Можете сказати, скільки об'єктів уражено і в яких районах по області, і взагалі яка була ситуація по всій Львівщині?
Ситуація була складна. А коли наносяться ракетні удари, шахедні удари, це суттєво складна. Так? Ми всі відчували це на собі. Ми вже це не в фільмах бачили, не бачили то в іншій області. Ми завжди бачимо статистику, що нам інформують більше так в інших регіонах України. Ми відчуваємо це на собі. Ми рахуйте, за такий короткий період часу на Львівщину прилетіло більше 90 повітряних цілей. Так, якщо інформацію ПВК «Захід» інформувало, що на зону їхнього обслуговування летіло 163 повітряні цілі, мова йде про 8 областей, то Львівщина маємо 78 БПЛА, 12 крилатих ракет калібр Х-101 і 2 аеробалістичні ракети. Це суттєва смертельна зброя. Рахуйте, пошкоджено в значній мірі. Ми вже знаємо Львів і околиці Львова. Ми маємо проблематику в Дрогобицькому районі, Стрийському районі і Шептицькому районі.